Оновлений Antonov SkyPulseX 2026 постає як один із найбільш інноваційних проєктів української авіапромисловості, поєднуючи у собі нову генерацію аеродинамічних рішень, покращених силових установок та інтелектуальних систем керування. У 2026 році модель отримала значний комплекс удосконалень, спрямованих на підвищення ефективності польотів, розширення функціональності та забезпечення максимальної надійності в умовах інтенсивного сучасного використання. Інженери Антонова змінили внутрішню архітектуру фюзеляжу, посилили силовий каркас, оптимізували композитні панелі та встановили абсолютно новий модуль обслуговування, який дає змогу швидше проводити технічні роботи і підвищує ресурс літака. Аеродинаміка SkyPulseX зазнала всебічної модернізації. Крила отримали оновлений профіль із динамічними елементами керування потоком, які зменшують опір і підвищують підйомну силу під час різних фаз польоту. Завдяки інтеграції мікрофлюїдних каналів у кромках крила літак забезпечує більш плавні переходи між режимами руху, знижуючи вібрації та шум. Хвостове оперення стало легшим і міцнішим, а система активної стабілізації тепер працює з удвічі швидшою обробкою даних, покращуючи маневровість і реакцію на турбулентність. Усе це дозволило досягти помітного збільшення дальності та зменшення витрати пального. Силова установка SkyPulseX 2026 року включає модернізовані турбореактивні двигуни з розширеним температурним діапазоном та покращеною паливною логістикою. Нове покоління камер згоряння працює з меншими втратами, забезпечуючи стабільніший потік тяги навіть під час пікових навантажень. Інтегрована система AI контролю двигуна в режимі реального часу регулює подачу пального, параметри компресора та стан підшипникових вузлів, що дозволяє мінімізувати ризик відмов і продовжити міжремонтні інтервали. Разом з цим впроваджено гібридний модуль електропідсилення, який активується під час зльоту та крутих наборів висоти. Кабіна пілотів перетворилася на повністю цифровий тактичний центр. Панорамні дисплеї з адаптивною яскравістю, голосове керування, ситуаційний аналіз повітряного середовища та новий автопілот із предиктивним алгоритмом створюють відчуття абсолютної синхронності між людиною та машиною. Підсистема SkyPulse Vision постійно сканує повітряний простір, прогнозує ризики та пропонує оптимальні траєкторії польоту. До того ж, удосконалена система безпеки включає багаторівневий моніторинг і автоматичне перерозподілення ресурсів у разі пошкоджень або екстрених ситуацій. Інтер'єр SkyPulseX 2026 став просто.